І традиційно в день Водохреща люди, звиклі до здорового способу життя, моржують. Вода в усіх водоймах цього дня вважається чудодійною. Кажуть, що навіть ті, хто вперше на Йордан занурюється в крижану воду, ніколи не захворіють, бо на все воля Божа і благословення.
Хто сказав, що перевелися в Україні дужі, сильні і безстрашні чоловіки? І хто стверджує, що нема вже витривалості і духу козацького на нашій землі? Ці кадри, звичайно, заперечують це. А традиція моржування в йорданській крижаній воді живе в Україні тисячоліттями. Представники івано-франківської влади підтримують здоровий спосіб життя, показуючи позитивний приклад для наслідування.
Враження надзвичайні. Йорданська вода, вона всіх освячена сьогодні гарним настроєм, святковими гарними днями. І ми нашою командою щороку приймаємо цю йорданську купель для того, щоб ще мати сильніший дух, гарніший настрій, робити гарні добрі справи для людей. І я думаю, сьогоднішній мороз, він нас тільки загартовує всіх. Ви бачите, ми сьогодні всі тут разом. Це ще раз демонструє, що ми сильні, ми єдині і в цій йорданській купелі також.
Моржував традиційно і наш оператор Тарас Лесик. Каже, що вода цього разу не дуже холодна. Бували в нього випадки моржування і при мінус двадцять п'ять.